З початком нового робочого тижня вас вітає телерадіокомпанія «Акцент». В ефірі випуск інформаційної програми «День». Дивіться сьогодні такі новини. Усі служби міста цілодобово продовжують роботу по ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Деякі шосткинці ігнорують заборону проводити дозвілля біля хімреактивівського озера, яке оголосили небезпечним. Стартує сезон відпусток, де відпочиватимуть шосткинці цього літа. У неділю ввечері відбулось чергове засідання міського оперативного штабу по ліквідації надзвичайної ситуації. Заплава річки Шостка чиста від пестицидів. Лікарі обстежили всіх дітей Лазарівського мікрорайону. Проби на звалищі між Шосткою і селом Ковтунове показали перевищення по хлорорганіці в декілька разів. Де ще будуть відібрані проби ґрунту для дослідження, знає Вікторія Горшкова.
Цілодобово працює міський оперативний штаб по ліквідації надзвичайної ситуації, що сталася в Лазарівському мікрорайоні внаслідок розливу хімічної речовини. Неділя не стала виключенням. У виконкомі в двадцять нуль нуль відбулося робоче засідання штабу, де міський голова вислухав звіти фахівців і дав нові доручення. Про результати досліджень території Хімреактивівського озера розповіла Ірина Хаміцевич, завідуюча Шосткинським міжрайонним відділенням Сумського лабораторного центру.
У нас была загрязнена сторона, приближенная к дороге. Теперь мы знаем, что у нас противоположная сторона не загрязнена. И знаем, что возле отстойников есть небольшие превышения.
Про стан заплави в річці Шостка доповіла Інна Баглай, начальник Шосткинського міжрайонного управління Держсанепідемслужби в Сумській області.
Пойма речки Шостка от загрязнения хлорорганическими пестицидами чистая, а вот речку Шостку мы все-таки не рекомендуем использовать для купания и отдыха. Она может быть небезопасна, но в другом отношении. По пестицидам она чистая, но это не водоем для купания.
Зараз на обліку в лікарні знаходиться шість чоловік, які пов'язують стан свого здоров'я з надзвичайною ситуацією. Уся документація по цим хворим буде відправлена в науковий центр превентивної токсикології, харчової та хімічної безпеки імені академіка Медведя Міністерства охорони здоров'я. У Лазарівському мікрорайоні мешкає тридцять три дитини, з них вісімнадцять діти дошкільного віку. Медики особливу увагу приділяють саме цій категорії населення. Головний лікар Олег Штогрін проінформував про обстеження маленьких мешканців мікрорайону.
Дитяча лікарня теж працювала в п'ятницю по дітям, оглянули максимально всіх дітей клубу. По маленьким дітям по телефону зв'язалися з родичами, немає ускладнень, пов'язаних. Одно звернення було, мама привела дівчинку в кінці дня в п'ятницю, катаральні явища пов'язують з перебуванням там, в понеділок прийдуть на дообстеження. Стан задовільний дитини.
Начальник житлово-комунального господарства Віталій Могильний доповів про роботу в рекреаційній зоні Хімреактивівського озера.
Таблички, предупреждающие население о запрете купания и вылова рыбы на, на озере химреактивов. На, в этот период времени было две отдыхающие группы, с которыми проведена Информационная беседа.
За інформацією Ольги Ткаченка, начальника міського управління з питань надзвичайних ситуацій, мапа територій забруднення постійно оновлюється даними останніх досліджень.
Все результаты наносятся и будут наноситься на карту, э, где вы можете посмотреть весь мониторинг, э, анализ э, результатов на карте загрязнения города. Это доступно э, на нашем сайте э, Шосткинского городского совета. В любое время можете посмотреть, проанализировать состояние загрязнения э, города.
Моніторинг забруднення можна відстежувати по мапі, яка знаходиться у відкритому доступі на сайті Шосткинської міської ради. Робота по ліквідації наслідків забруднення території продовжується. Ольга Олександрівна розповіла, де зараз працює спеціалізований роменський загін.
Вещество, химическое вредное вещество ядовитое, которое расположено на свалке между Шосткой и Ковтунова, паке- пакетируется, э, слаживается в специальную тару. Э, Работа идет к завершению. Э, Надеемся, что буквально в ближайшее время работа по, э, уничтож... по ликвидации этой свалки закончится.
Штабом було прийнято рішення вивчити рельєф місцевості у містах проливу отруйної речовини та визначити, куди стікає дощова вода з цієї території. Мешканці Лазарівського мікрорайону бажають дізнатися, чи безпечна земля, де вони саджають свою городину. Міський голова Микола Нога дав доручення продовжувати обстеження ґрунту.
Мы должны систематизировать и взять. Тут э, Лазаревку на каждой улице раз взяли. В городских э, детских площадках взяли.
Паралельно дослідження проб води ґрунту перевіряють у Шостці, Сумах та Києві. Лише коли будуть відомі аналізи усіх центрів дослідження, можна робити остаточні висновки, вважає міський голова.
Взято нашей лабораторії, провірено Сумською лабораторією, провірено Київською лабораторією. Якщо всі показники співпадуть і буде ясно, що дійсно чиста територія, виносимо сюди рішення, приймаємо рішення. А так поки все залишається в тому режимі, що є. І нічого самі не, не, ну, в сторону улучшення рекомендацій не треба. Хай лучше не попасуть, хай лучше не покупаються, чим покупаються в грязній воді. Понимаете?
Робота штабу триває. Завершується збір отрутохімікатів на несанкціонованому звалищі між Шосткою та селом Ковтуново. Влада робить все можливе, щоб убезпечити місто і його мешканців від наслідків впливу отрути.
Щопонеділкова апаратна нарада при міському голові цього разу була присвячена цілком екологічній катастрофі в місті. Головний санітарний лікар Шостки та району повідомляє, Шостка безпечна для проживання. Пісок з дитячих ігрових майданчиків взято на аналіз. Бригада медиків зробила будинковий обхід жителів Лазарівського мікрорайону. Шосткінці не зважають на заборону відпочинку біля Хімреактивівського озера та виходять засмагати на його берег. Місцева влада закликає містян повідомляти до виконкому про знайдені нові несанкціоновані хімічні звалища. Подробиці у сюжеті Євгенії Павлової.
Олег Штогрин, головний лікар центральної лікарні, повідомив, з медичної точки зору екологічна ситуація знаходиться під контролем.
Четвер та п'ятницю лікарі зробили обхід триста двадцяти семи будинків Лазарівського мікрорайону, аби перевірити стан здоров'я дорослих та малечі після хімічної аварії.
Серйозних захворювань, пов'язаних з тою катастрофою, немає. Нових звернень за останні дні не було. Шість дітей з Ровесника додатково з цього району готуємо сьогодні документи на поїздку в Ровесник. І сьогодні <clears throat> відправляємо в інститут Медведя документацію на тих хворих, які в нас числиться декілька чоловік погіршення стану, які пов'язувалися з перебуванням там, для оцінки їх стану з фахівцями інституту Медведя.
На сьогоднішній день значно розширена територія пошуку можливих місць хімічного забруднення у Шостці та районі. Саме ж місто, окрім шляху, де було пролито отрутохімікат, залишається чистим від забруднення, доповіла Інна Баглай, головний санітарний лікар Шостки та району, та ще раз показала небезпечні для перебування місця.
Це район е, до дороги між е, селом Ображіївка і Лазарівкою. Отут на перехресті залишається перевищення. Район м, озера Хімреактив, його берег і вода. І район маленького озерця, е, ну, близ вулиці Фабричної. Цю сторону.
І ще де. І звалище не.
Ну, зва- звалище, да. Ну, звалище залишається, там вже ведуться роботи.
І звалище. І сама територія Ел.
Як повідомлялося раніше, у містян виникали сумніви щодо походження піску на дитячих майданчиках. Люди підозрювали, що він був привезений з несанкціонованого звалища. Тому з дитячих пісочниць були взяті проби на аналіз, розповіла Інна Миколаївна.
Пісок, е, який завезено в дитячі заклади, на ігрові майданчики, взято на дослідження. По тих результатах, які на сьогодні вже оброблені, маємо від'ємний результат, тобто забруднення там немає. І продовжується робота подальшого аналізу ґрунту.
Хоча правильно
Микола Нога, в свою чергу, зазначив, саме для чистоти міста проводяться численні аналізи, аби не помилитись та зробити максимальну роботу по усуненню наслідків аварії.
стоїть завдання і просьба до жителів, мешканців нашого міста, району. Тому що кінцево нема результату, де ж іще може спрятана ця хімічна речовина, яка наколочена і десь могла висипана. Тому якщо у кого є якісь відомості, будь ласка, передавайте в наш штаб. Будемо їхати, ізучати, вивчати і шукати. Находить і ліквідовувати цю хімічну речовину.
Незважаючи на активне висвітлення екологічної аварії в усіх шосткинських ЗМІ та повідомлення про деякі небезпечні місця, городяни відкрито нехтують попередженнями влади. Останній випадок взагалі поза всякими коментарями.
Наклеїли оголошення, що купатись не можна в озері хімічних реактивів. Висить на столбу, висить на дереві.
Всі поїхали, з ким я був? З Пустовітом, а, з Олексієм Григоровичем. Говорю, Олексій Григорович, іди подимай. Та ні, ми каже, посидимо, ми ж не купаємося. Ну подожди, ну не горить же, ну озер скільки.
Наприкінці апаратної наради Микола Петрович зазначив, проблему з хімікатами прийдеться вирішувати довго і на всіх рівнях, але міська влада зробить все від неї залежне, аби місто залишалось чистим і безпечним.
Я думаю, що це основна наша задача, і задача на цю неділю, я думаю, на слідуючу буде ця ж задача. Ліквідувати наслідки надзвичайної ситуації, допомагати Роменському загону, підтримувати їх. Уявляєте, тридцять один тридцять два градуса в ізолірованому скафандрі і гадость закидати.
Довгоочікуваний сезон відпусток розпочато. Та дві тисячі п'ятнадцятий рік для багатьох обіцяє бути нелегким. Різке підвищення цін на комунальні послуги, продукти, речі помітно б'є по кишенях українців. Тому актуальним є питання бюджетного відпочинку. А ті, хто надає перевагу відпустці на морі, шукають альтернативу анексованому Криму. Тож де можуть провести свої відпустки шосткинці та куди зможуть виїхати цього літа, дізнавалась наша знімальна група. Літо літечко прийшло, а з ним і довгоочікуваний сезон відпусток. Але в цьому році із-за дорожнечі заморський та туристичний відпочинок для багатьох залишається просто мрією. Ріст цін зачепив і туристичну сферу. За словами директора одного з шосткинських агентств Тамари Ященко, через дороге паливо цього року підвищилась вартість автобусних та авіатурів.
Подорожание, скажу честно, как, э, как таковое подорожание по валюте, оно не происходит. Происходит подорожание по курсу гривны. То есть если вот э, тур, э, я на данный момент вот э, Италию оформляю, двести сорок евро, ну и есть э, плюсы, соответственно, то если было раньше десять, то это две тысячи четыреста было, да, курс, а сейчас это увеличивается в два с половиной раза. Вот, то есть евровая часть, она как была, так и осталась.
Популярністю користуються автобусні тури Європою, говорить Тамара Борисівна. Та й пропозицій закордонного відпочинку цього року більше.
У меня добавилась Испания, Греция и Италия, скажем так, э, по авиаперелетам. Есть и автобусные. Есть и автобусные туры, они тоже предлагаются. Единственное, что расстояние такое, что легче переносится авиаперелетом. Вот. И Болгария. Болгария в прошлом году, даже несмотря на, э, скажем, ну, тяжелый сезон, вот, она э, имела место.
На сьогодні кількість бажаючих поїхати на відпочинок така сама, як і в попередні роки, говорить директор турагентства. Будь-яка забаганка, як кажуть, за ваші кошти. Як виявилося, поїхати за кордон зможуть небагато шосткинців. Більшість з них надає перевагу місцевому відпочинку.
Планируем в Египет.
На Галенковке.
На озерах.
На даче.
На данный момент никуда. Вся загвоздка маленьких детей. И в, нашей, в наших ценах. Хотя бы привели, я ж вам говорю, Галенковку в порядок.
Питання з Кримом для шосткинців залишається болючим. Улюблений відпочинок на півострові є в планах майже кожного, але в майбутньому.
Дочка с зятем ездили э, в позапрошлом году, да? Ну, в этом ребенок маленький, внук. Может, на следующий год и поедут. Я думаю, в Крым. Я думаю, это временно, наверное. Российский пока.
У Крыме я был последний раз двенадцать лет. Да, был там и отдыхал. Конечно, жалею. Это Крым отдали бесплатно. Гибриды забрали бесплатно этот Крым.
Пані Тамара відмовилась направляти шосткинців на кримські курорти ще минулого року. Не продавати путівки на анексований півострів – принципова позиція директора турагентства. Альтернативу відпустки в Криму цього року пропонують відпочинок як першокласний, так і бюджетний на інших курортах країни.
Альтернатива Крыму – это э, Железный порт, э, Лазурная, э, Одесская область, Коблево, Затока. Это то, что мы будем предлагать в автобусном варианте. И, соответственно, проживание может быть разное от эконом-варианта до дорогого, до люкса, полулюкса. Что касается э, Азовского моря, оно у нас остается, и, соответственно, это радует. И ценовая категория, наша ценовая, практически не повышена. У нас в прошлом году была тысяча четыреста пятьдесят, мы сделали в этом году от тысячи пятисот и выше. Э, Почему? Потому что хочется сделать отдых доступным. У нас э, в этом году разве что не будет входить питание, вот, проезд, проживание и, соответственно, страховые.
У силі залишаються пропозиції санаторно-курортного відпочинку. Любителі карпатських краєвидів, цілющих джерел можуть порадувати себе поїздкою в Західну Україну. Оздоровлювальний комплекс можна отримати в будь-якому санаторії країни. двадцять шостого травня відзначається День пам'яті мучениці Лукерії. У нас її називають комарницею. Саме чимала кількість комарів передбачає ягідний достаток влітку. У давнину говорили: багато комарів – готуй по ягоди коробів, багато мошок – готуй по гриби козуб. Якщо ластівки цього дня літають низько, слід чекати дощу. А чи будуть опади у вівторок, дізнаємось в українських синоптиків. Протягом усього дня у Шостці триматиметься хмарна погода, без опадів. Стовпчики термометрів вдень покажуть плюс двадцять три, плюс тридцять, вночі двадцять два градуси тепла. Вітер змінних напрямків з поривами до п'яти метрів на секунду. На сьогодні це всі новини. Нагадую, що наші випуски можна переглянути на сайті Шосткинської міської ради. Вдалого вам тижня!